Так, любі друзі, незважаючи на те, що я знову захворіла, виникла цікава тема, хочеться розповісти. Значить, щойно мені написав чоловік, прямо розписав багато тексту, невідомий мені чоловік, про те, що от він ніяк не може побудувати стосунки з жінками. На його думку, це через те, що в нього там є певні проблемки по здоров'ю, із-за чого він дещо, хромає, я так зрозуміла. І от, мовляв, ну як же так, що вибирають алкоголіків, наркоманів і так далі. А він і побачення влаштовує, і весь такий, мабуть, же він про себе думає, що він позитивний, а от його не вибирають. І він думає, що це через це. Я його запитала, почитала все це, там багато тексту запитала, ви хочете отримати психологічну консультацію? Він каже, поки що ні. <laughs> Я кажу, так навіщо ви мені це написали? Ну, типу, щоб ви знали. Ну, як на мене, ситуація виглядає дещо дивно. Ну, от я собі так уявила, а що якщо, наприклад, у мене якась проблема по здоров'ю, наприклад, болить вухо. І от я знайшла в інтернеті якогось спеціаліста по цьому ділу і написала йому довге повідомлення про свої проблеми з ухом. Ну, спеціаліст мене запитав, ви хочете прийти на діагностику? Типу, а я їм напишу, та ні, <laughs> ні, просто так. Просто так я пишу в інтернеті рандомним людям, що там зі мною трапилося. Ну, тобто, дещо дивна поведінка, яка вже наштовхує на певні роздуми, про що я йому і написала. Він, мабуть, задумається над цим. Так от, дивіться, чоловіки, яких немає грошей, думають, що з ними не хочуть мати справу, бо вони бідні. Чоловіки товстенькі думають, що жінки їх оминають, тому що вони товстенькі. Чоловіки, не знаю, там, низького зросту думають, що жінки не хочуть мати з ними справу, бо вони низького зросту. Чоловіки з маленькою пісюркою думають, що жінки їх із-за того не вибирають і так далі. Насправді жінки можуть вас не вибирати через багато <laughs> чого, що у вас ще є в мінусі, а не тільки через якусь одну особливість. А те, що ви вважаєте і за що вас жінки не вибирають, взагалі може не мати значення, чи, по крайній мірі, суттєвого значення. Буває так, що потрібно розібрати прямо все побачення, що той чоловік сказав по реченню, навіть по словечку, що він там ляпнув і за чого жінка пішла. Тому що цей чоловік каже, що влаштовує побачення, тобто, все-таки жінки доходять туди. Можливо, він там щось робить не так. Я не знаю, от я в таких ситуаціях <coughs> рекомендую все-таки не ігнорувати похід до психолога, все детально розібрати, якщо це прям хронічна ситуація. Тому що буває так, що чоловік на побаченні може проявити якийсь сексизм або подвійні стандарти. Знаєте, типу, чоловікам можна зраджувати, жінкам ні.
Або, наприклад, може проявити нотки аб'юзу. Ну, типу, вона там замовила каву, а він почав розказувати: ні, кава – це зло, давай будеш пити чай з мачти чи матчі з якоїсь зеленої фігні, бо от я читав, там, чи моя мама вважає. Ну, коротше, всяке може ляпнути. Може, наприклад, жінка запитати, що ти думаєш про Бішимбаєва? І він скаже, ну, звичайно, це злочинець, він неправильно зробив, але вона також не ликом шита. І жінка така, пів-пів-пів, бігом, бігом, де вихід, спасайся, хто може. А чоловік, кстати, думає, це із-за того, що я трошки хромаю. Ні, це із-за того, що ти... Не будемо уточняти. Ну, я не хочу це сказати про того чоловіка, що написав повідомлення, я його не знаю. В будь-якому випадку, дорогі чоловіки, якщо зразу в раз у вас нічого не виходить жінкам, якщо жінки біжать, бігуть від вас з побачення, гублячи туфлі, якщо вони вас блокують, якщо вони вас морозять, це означає, що щось ви робите не так. От щось ви робите не так. На якому етапі, невідомо. Може, ви не тих жінок вибираєте. Ну, давайте будемо відверто говорити. Ми всі знаходимося на ринку женихів і невест, і наречених. Якщо, наприклад, ви вподобали жінку, яка, ну, скажімо так, за сучасним баченням жінок 10 з 10, а ви там 5 з 10, і ви їй пишете, і вона вам не відповідає, ну, може, треба пошукати більш-менш таку, що під себе, да? Або ви починаєте писати, і ви знову ж таки ви пишете якісь глупості, самі думаючи, що це правильно. Можливо, ви понаслухувалися всяких цих МДшних коучів, неучів і прочу нечисть, і такі, я маю вимкнути альфа-самця. І такий бред буває, чоловіки несуть, що просто так дивишся, думаєш, ти з гнізда випав час назад, чи що, ну що з тобою, ти наче десь на іншій планеті живеш, таке морозити. А чоловік думає, що він все нормально написав. Так що, якщо є така проблемка, як я виздоровію, <laughs> я рекомендую вам все-таки звертатися до психолога, розказати, що там у вас да як, усе чесно, щоб людина розібрала все по поличках і знайшла якісь такі особливості у вашій поведінці чи ваших словах, які відштовхують від вас жінок. Ото таке. Всім здоров'я!